Вас вітає компанія Теннессі, місто Біла Церква. Мене звати Володя. Ми займаємося імпортом сільхозтехніки з Європи та США. У нас великий склад наявної техніки в Україні. Безпосередньо сьогодні хотілося представити трактор колісний John Deere 7250R. Дана модель трактора є преміум сегментом Джона. Вона оснащена 9-літровим двигуном, коробка Е23, передній міст Tls. Дані трактори випускаються тільки в Штатах, потім імпортуються в Європу або в інші країни. Безпосередньо даний трактор ми придбали у Франції та привезли його до України. Трактор 2017 року випуску, напрацювання двигуна 4800 мотогодин. 9-літровий двигун, номінальна потужність 250 кінських сил. Коробка Е23. Резина без дефектів, що передня, що задня. Трактор оснащений колісними грузами внутрішніми, має 5 пар гідровиходів, навіска третьої категорії та 2 зчіпних пристрої. Трактор продефектований. Питання основних вузлів та агрегатів без дефектів. Трактор оснащений преміум кабіною, що включає до себе холодильник, не кондиціонер, а клімат-контроль, електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал. Безпосередньо даний трактор оснащений команд-центром 4 серії, який дає змогу працювати із сівалками з посекційним відключенням. Для роботи з ними можете або доставляти екран, або виводити основну інформацію на даний робочий дисплей. Гарний збережений трактор, однозначно вартий уваги. Тому якщо у вас є потреба в сільхозтехніці, якщо ви плануєте собі щось купувати, однозначно звертайтесь також до нас. Повторююсь, це місто Біла Церква, це компанія Теннессі. Мене звати Володя. Ми дамо свою пропозицію. Ми підбираємо лише якісну техніку. Ми маємо свій власний сервіс, ми маємо склад запчастин. Техніка, яка купується в нас, буде працювати. Ми несемо за неї відповідальність.
І всі ризики, всі переживання, вони просто зникають. Тому дзвоніть, пишіть, приїжджайте. Завжди раді. Завжди можна домовитись. Головне, щоб желізо було варте уваги.